Добрий ранок, прекрасні люди. Рада, що тиждень закінчую з вами і рада, що зможу знов з вами трохи подумати і помолитися. Знаєте, читаючи постійно вірш від Івана три шістнадцять, у мене, особисто у мене, багато такого, знаєте, от велике здивування і реально от шок від того, наскільки у Бога велика сила, і наскільки у Бога велика любов, і наскільки Він щиро бажав знов зробити класні стосунки з людьми. Тому що коли Він створив людину, Адама і Єву, Він ходив напряму, говорив з людиною. Потім через гріх це втратилось. І ми читаємо в Новому Заповіті, що Бог сильно полюбив світ і тому послав Сина Свого. Але послав на що? На смерть. І от уявляєте, я кожен раз, як читаю цей вірш, думаю, ну все ж таки, хтось, мені так здається, це моя думка, да, особиста, що на небі був хтось такий, один, два, три, хто бачив все, розуміє, що Бог має велику владу, але смерть, воскресити з смерті. Багато бачили всі особи, які живуть на небесах з Господом, про те, що Господь зцілює, поки людина дихає, Бог зцілює. А тут вже немає дихання. І для того, щоб ніхто не сумнівався, що у Бога є навіть влада така над фізичним життям, Бог нам дає Лазаря, приклад Лазаря. Христос теж його повертає. Ми бачимо, наскільки Бог любить свого Сина, що дає йому владу повну, щоб він міг зробити те саме, що буде потім з ним. Будучи в, тут при тілі гріховному, да, Христос, Він зміг прожити достойне життя і вмерти за кожного з нас, щоб його смерть була не напрасною. Уявляєте, проживати своє життя так, щоб мета, яка має бути невідомо коли, могла здійснитися, щоб результат був стовідсотковий. У нас з вами так само є призначення, є мета, є конкретна ціль. І треба прожити життя так, щоб мета реалізувалася. І це дуже складно. Але Господь нам постійно надає багато прикладів, і навіть при нашому житті, щоб ми стверджувались і могли дойти і зробити ту головну мету. Яка наша головна мета, друзі? Це розмовляти наживо з Господом у вічному житті. Давайте думати про це, дякувати Богові, тому що, я ж кажу, для мене це просто, от, хто з нас готовий віддати свою дитину?
Ніхто. А чи готові ми бути впевнені в тому, що я, наприклад, віддавши свою дитину, зможу потім її воскресити? Не можу. Мені здається, у мене такої влади немає. Але й вона є у Бога. І Він все зробив для того, щоб ми з вами не тільки кожного ранку, а в протязі дня могли спілкуватися з Ним, щиро слухати не монолог свій власний, а діалог з Господом. Давайте молитись. Дякую тобі, Боже, за цей день, за цей ранок. Дякую за такі прекрасні слова, які ти нагадав нам сьогодні, що ти щиро, по-справжньому, сильно-сильно полюбив Всесвіт і тому віддав свого Сина. Ти був впевнений в своїй владі над фізичним життям і що ти зможеш воскресити, але багато хто, я впевнена, сумнівався. Може, не до кінця вірив, може, десь щось таке було, такі маленькі думки. Але коли ми бачимо твою реалізацію, це просто щось неймовірне і дивовижне. Дякую тобі за ці чудеса, за ті кроки, які ти зробив для того, щоб сьогодні ми могли напряму з тобою спілкуватись. І нам ніхто не потрібен для цього. Жодна людина не потрібна. Є просто ти, до якого ми приходимо через жертву Христа. Дякую тобі за це. Будь прославлений, будь ласка, в нашому житті сьогодні, на вихідних. Ми віддаємо все в твої святі руки, тому що ти нас сильно любиш і міцно обнімаєш. Амінь. Друзі, всім гарного настрою!